Вітаю вас, дорогі брати та сестри, на цьому місці, в цей час служіння, миром і любов'ю нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. На початку хочу нагадати, що служіння на цьому місці проходить щосуботи о десятій нуль нуль, ранкове служіння, а вечірнє служіння о сімнадцятій нуль нуль. Також ми маємо можливість прийти в п'ятницю на роздуми над Словом Божим, над слуханням Слова Божого о вісімнадцятій нуль нуль. А для тих, хто бажає більш поглиблено вивчати урок суботньої школи, запрошуємо на сімнадцяту нуль нуль на розбір суботньої школи. Е, також не забуваємо, що о восьмій сорок п'ять у нас молитовне служіння, також щиро запрошуємо усіх доєднатися до цього дуже важливого служіння. Е, також е, в нас працює масажний клуб е, в неділю о шістнадцятій нуль нуль. Е, просимо, хто має бажання, потребу в масажі приходити, але попередньо телефонувати брату Артуру Конделевському для запису. Також е, ми висловлюємо щире співчуття козаку Степану у зв'язку з втратою рідної сестри Лариси. Хай Бог вас потішить і дарує надію на е, зустріч в небі. А зараз ми маємо можливість передати привіти, хто де був, з ким спілкувався. Будь ласка, не тримайте це біля себе, а передавайте.
Нетішин передає вітання.
Друга Хмельницька громада передає.
Друга Хмельницька громада передає. Дякуємо. Кельменці вітають нас. Є ще привіти? Морозів нас вітає. Будь ласка. Аня Вітковська з дітьми передає вітання. Стогнії, Адамівка нас вітає. Є ще привіти?
Вітання з Ярмолинців.
Угу. Ярмолинці вітають. Якщо більше не, немає привітів, то всі разом скажемо щиро дякуємо. Де будете, з ким будете спілкуватися, передавайте від громади Кам'янці-Подільському щирий, гарячий християнський привіт. А зараз ми можемо прославити Бога загальним співом псалму, який буде на екрані.
Погляньте, як сьогодні радіють небеса, співає в день суботній все твориво Творця. Суботу пам'ятай завжди, її в покорі ти святий, так завжди, так завжди в покорі ти святий. Якщо закон небесний в серцях людей живе, тоді спокій чудесний суботній день несе. Суботу пам'ятай завжди, її в покорі ти святий, так завжди, так завжди в покорі ти святий. Сьогодні Бог ще кличе Дітей своїх у дім, там будемо з ним ближче, нас буде вчити він. Суботу пам'ятай завжди, її в покорі ти святи, так завжди, так завжди в покорі ти святи. Коли сьогодні, люби, для нас цей день святий, яка ж то радість буде вітчизні дорогій. Суботу пам'ятай завжди, її в покорі ти святий, так завжди, так завжди в покорі ти святий.
Схилимося в молитві. Дорогий Небесний Батько, ми безмежно вдячні Тобі за те, що в нас є можливість приходити в Твій дім молитви, молитви на поклоніння Тобі, те, що ми можемо тут спілкуватися, радіти разом. Просимо Твого благословення на цей час служіння, даруй нам уваги, сповняй нас Твоїм Святим Духом, охороняй. Також ми просимо за закінчення війни, аби якнайшвидше і мирним шляхом вона закінчилась. Даруй мудрості керівникам країн, які цьому можуть сприяти. Дякуємо тобі за почуту молитву. Амінь.
Прийми мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій в тобі, Господь, вірю я, що ти всесильний Бог, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти, я не боюсь, зі мною ти. Амінь.
А зараз настав той час, коли ми можемо повернути Богу те, що йому належить, наші добровільні приношення та десятини.
Одного ранку в Замбії, виходячи з дому, хлопчик побачив, як братова дружина готувала обід. Аромат страви змусив його з нетерпінням чекати полудня, тим більше, що того дня він не поснідав. У школі хлопчик постійно дивився на годинник в очікуванні дзвінка. Коли ж нарешті це сталося, він схопив свої книги і побіг до дверей. Однак учитель зупинив його і написав на дошці п'ять математичних задач. Розв'яжи їх, і ти зможеш піти. З думками про обід, приготований вдома, він швидко взявся до роботи. Чотири відповіді були правильними, однак п'ята – неправильна. Він виправив свою відповідь, але знову помилився. Обід довелося відкласти.
Не тому, що обід був не готовий, а тому, що завдання було не виконано. Минуло більше дві тисячі років з того часу, як Ісус пообіцяв повернутися. Він затримується не тому, що вечеря Агнця або небесні оселі ще не готові, а тому, що дане нам завдання ще не виконано. І ця Євангелія Царства буде проповідуватися по всьому світі на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. До нас усіх лунає заклик допомогти виконати цю місію там, де ми живемо. Ми можемо розповсюджувати книги, запрошувати друзів або колег на суботню школу чи євангельську програму, або навіть запропонувати біблійні уроки. А завдяки нашим десятинам та обіцяним приношенням можна досягти набагато більше, ніж власними зусиллями, проголосити звістку на весь світ. Повертаючи десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.
Боже, дякуємо Тобі за <clears throat> те, що перебуваєш з нами, за те, що керуєш нами. Поблагослови ці дари, ці приношення, цю невелику частину. Хай вона піде на славу Тобі, за все Тобі вдячні, Боже. Амінь.
Зараз запрошуємо брата Павла прославити Бога грою на музичному інструменті.
Хтось мені шепоче, ти не зможеш, то висока ціль. Я ж не вірю в ці слова, бо знаю, для землі я сіль. Якщо раптом крила втрачу, Ісусе, підніми. І скажи.
Що віриш в мене, знаєш мої таїни. О, кажеш ти мені, будь сильна у Христі, кажеш, я є тут і знаєш мій маршрут, коли для інших я чужий або чужа, для тебе я своя, улюблене дитя. І вірю я, так вірю я, всі твої слова, вірю я. Має значення.